Нагадаю, все починалося з чорноморських, з харківських угод по Чорноморському флоту. Тільки він встав на посаду, без будь-яких попереджень, без будь-яких публічних дискусій, на сто-доларову знижку було порушено Конституцію. Тотальна узурпація в виконавчій владі, в судовій владі. Сьогодні в судовій владі будь-яке рішення за дзвінком Банкової буде вирішено так, як потрібно Банковій. Закон про мови, закон про всеукраїнський референдум. Ці закони ставили країну на грань розколу, як було з законом про мови минулого року. Причому, що цей закон був потрібен лише партії влади, просто щоб на виборах трошки додати рейтингу. І так далі. Тобто те, що президент постійно порушував Конституцію, це є очевидний факт, який ми не можемо правовими засобами сьогодні довести в нашій державі. Тому що Конституційний суд так само просто взятий в оборудку Януковичем, і він приймає лише ті рішення, які йому потрібні. Ми сьогодні не можемо добитися в цьому Конституційному суді правильних, справедливих рішень. Це суть нашої держави. І саме тому люди, коли в них тече дах, коли в них якась проблема, вони пишуть одразу президентові, тому що вони вже розуміють, що все залежить від нього. Ну, принаймні так було до, до Євромайдану. Так? Це, це, це моя така вступна частина. Але тепер, що стосується, власне, адміністративних послуг і, і того, про що мене просили поговорити з вами організатори. Що таке адміністративні послуги, я думаю, кожен з вас знає. Якщо ви отримували паспорт, реєстрували місце проживання, реєстрували бізнес або отримували будь-який папірець від влади. Тобто це є, власне, оці папірці, дозволи і все інше. Для початку я скажу кілька таких, ну, вступних речей про те, які проблеми є з наданням адмінпослуг, можливо, їх просто ми не, не усвідомлювали для себе. Найперша і головна проблема – це те, що в нас дуже забагато адміністративних послуг. За даними офіційними Міністерства економіки, в нас понад півтори тисячі адміністративних послуг, тобто цих всяких папірців, дозволів і всього іншого. Це той рівень зарегульованості нашого життя, який показує, що нам легше нічого не робити, аніж відкривати якийсь бізнес, що нам е, легше порушувати закон, аніж пробувати його виконати, тому що це просто неможливо. Крім цієї великої кількості послуг, інша проблема є та, що в нас всі послуги дуже-дуже складні. Тобто в нас дуже складне законодавство. Елементарну якусь річ без допомоги юриста або без хабаря людині вирішити важко. Для прикладу вам назву там хоча б послугу з реєстрації місця проживання, те, що називалось пропискою. Ну, воно по своїй суті і досі прописка, але в Україні, якщо ви знаєте, більше третини населення живе не за місцем проживання, не за зареєстрованим місцем проживання. В Києві, наприклад, два мільйони людей, які не мають київської прописки. Що це означає для міста Києва? Що місто Київ не отримує фінансування на інфраструктуру для цих людей, на школи, дитсадки, транспорт і все інше, тому що цих людей не видно в статистиці. А чому ці люди не реєструються? Тому що це дуже складно зробити.
Крім того, що в нас, по суті, дозвільний харя-, характер прописки, треба довести, що ти якесь маєш право на житло і так далі. Потрібно ще подати купу різних документів і багато разів сходити до паспортиста, а сьогодні в Державну міграційну службу. Мій колега, який працює в урядових структурах, порахував, що для того, щоб зареєструвати місце проживання, рік назад він проводив експеримент, потрібно було сім візитів по різних інстанціях, в-, військкомат, е, ще різні ін-, інстанції, і, е, місяць часу. В той час, як в Європі, наприклад, в Німеччині, будь-якій цивілізованій країні, щоб зареєструвати місце проживання в Німеччині, для прикладу, ви приходите в муніципалітет і кажете, я живу за такою-то адресою. Заповнюєте відповідний, верніше не заповнюєте, чиновник за вас заповнює відповідний бланк, і ви ставите підпис, що ви тут дійсно живете. І все, жодного іншого папірця ви не подаєте. Інша проблема, і яка є сьогодні, е, теж важливим джерелом і корупції, причиною корупції, це те, що в нас, е, дуже тривалі строки надання адміністративних послуг. Якусь справу, щоб вирішити, потрібно купа часу. І за, за, за статисти-, соціологічними дослідженнями п'ятдесят відсотків підприємців дають хабарі саме через ці тривалі строки. Тому що бізнесмен не може чекати рік-два, поки йому якийсь дозвіл або погодження дадуть. Він готовий платити гроші. Третя проблема – це те, що в нас кожен орган, кожне міністерство, ж, як маленьке царство, князівство, має свою парафію, свою якусь сферу, не хоче взаємодіяти з іншими і відповідає тільки за своє. Тобто в нас така є дуже вузька відомча спеціалізація. Я вам попробую це проілюструвати на прикладі. Хто, е, стикався з такою, з таким життєвим фактом, як народження дитини? У вас народилася дитина. Що вам потрібно зробити? Найперше, вам потрібно піти в орган Міністерства юстиції, Укрдер-, в РАЦС, для того, щоб зареєструвати факт народження дитини. Ви берете довідку з пологового будинку, йдете в РАЦС, там свої прийомні години, не дуже зручні для вас, але ви туди приходите, реєструєте факт народження. Наступне, що вам потрібно зробити, вам потрібно піти до паспортиста, зареєструвати місце проживання дитини. Ви знову збираєте ці всі довідки з РАЦСу тепер, е, з пологового будинку, всі ваші документи на житло. Якщо у вас є дружина, діти, то ви береже-, берете дружину, щоб вона дала згоду, щоб її ж дитину прописали в цьому житлі. Йдете до паспортиста. А в паспортиста п'ять прийомних годин на тиждень. А в Києві паспортисти, наприклад, у мене була ситуація, мій паспортист знаходиться за п'ять кілометрів від будинку, де я живу. І з малими дітьми, з сім'єю всією треба їхати до цього паспортиста.
Ви приходите, але й там не все просто, тому що в паспортних столах тотальне свавілля у паспортистів. Десь вимагають ідентифікаційний код і навіть посвідчення водія. Десь вам дають папірець і просять іти до бухгалтера, що у вас немає заборгованості там по сплаті комунальних платежів, до директора, ЖЕКу і так далі. Ну, припустимо, і тут ви справилися. Зареєстрували місце проживання. Далі найцікавіше, те, власне, чому ви взялися за всю цю історію. Насправді, коли народжується дитина, більшість з нас просто хоче отримати допомогу по народженню дитини. Ви йдете в третю інстанцію, управління соціального захисту, і знов збираєте всі документи, знов стикаєтесь з тими прийомними годинами, всім іншим. Як це працює в нормальній державі? Знову ж таки, в тій же Німеччині, Канаді або будь-де. Людина приходить в один орган влади з одним фактом. А в деяких країнах вона навіть не йде туди, а просто сам лікар або пологовий будинок направляє інформацію, що народилась дитина. І орган влади одночасно починає всі оці три види наших проваджень. Тобто він і реєструє факт народження дитини, реєструє її місце проживання і призначає матеріальну допомогу, соціальну допомогу від держави, якщо потрібно. Тобто людина, якщо витрачає ну, десять хвилин на один візит, а не так, як у нас кілька місяців і багато візитів по різних органах влади. До речі, в Україні зараз є певні хороші практики, я про них трошки пізніше скажу. Можливо, тут серед слухачів є жителі Вінниці, Луганська, Івано-Франківська, Луцька, де відкриті центри надання адміністративних послуг. Я про центри трошки пізніше скажу, але це якраз той прототип організації спілкування з громадянами, де немає потреби людині бігати по різних органах, де органи, службовці, які спілкуються з людьми, зібрані в одному місці. І не людина за ними бігає, а вони між собою спілкуються, передають папери і все узгоджують. Інша проблема, я вже про неї частково сказав, це незручні прийомні години. Тобто кожен орган по-своєму працює. Хтось працює понеділок, п'ятниця, хтось вівторок, середа, хтось дві години в тиждень, хтось п'ять. І людина мусить з роботи відпрошуватися і йти, щоб вгадати цей час, коли ж можна потрапити на той прийом. Хоча, знову ж таки, в нормальних країнах офіси, які працюють з людьми, працюють сорок-п'ятдесят годин робочих на тиждень, працюють в суботу. Вони орієнтуються на наші потреби, на потреби людей, щоб нам, щоб ми вибирали, коли нам зручно прийти. Вони працюють без перерви на обід, без всяких технічних перерв і всього іншого. Інша проблема, яка нас дуже напружує, це черги. Всі стикалися з чергами, мабуть, в органах влади, коли приходите. Хто, може, пам'ятає, стикався з історією, коли кведи мінялися, то в Києві до держреєстраторів чергу займали в третій годині ночі люди.
На папірцях там писали, камінь, на, на руках, як завгодно. І знову ж таки, наша держава і чиновники вважають, що їх не цікавить те, що відбувається за дверима чиновника. Тобто, як ви там реєструєтесь, записуєтесь, хто за ким, це ваші проблеми. А в нормальних країнах, та й врешті в Україні, в хорошому досвіді є дуже просте рішення. Це електронне керування чергою. На головпоштамт зайдіть, до великі магазини, банки, ви знаєте, щоб не нервувати, ви приходите в терміналі, реєструєтесь, отримуєте талончик і собі спокійно чекаєте. На жаль, у нас це поки що швидше винятки, хоча є вже, на щастя, така, такі позитивні практики, щоб регулювати ці черги. І інша проблема – це просто тотальна необлаштованість приміщень, де люди приходять е, за послугами до органів влади. Здебільшого, якщо є стілець, це вже щастя, але в деяких органах влади я зустрічав навіть таке, що немає жодного стільця в органі влади, і на стіні написано, там приклеєне оголошення «Не спиратись». Тобто прийшов, немає де сісти, але й спертись навіть не можна. І стоїш, чекаєш, коли ж тебе велике начальство прийме і буде вирішувати твою долю. Інша проблема – це те, що держава нас використовує в якості кур'єрів. Тобто ми носимо папірці від одного органу влади до іншого. Причому це до того смішно, що навіть в межах одного органу влади нас змушують бігати просто по різних кабінетах. Типова ситуація. Хто отримував закордонний паспорт? При отриманні закордонного паспорту в багатьох органах вимагають довідку про несудимість. Але це смішно, тому що ця довідка про несудимість видається Міністерством внутрішніх справ, а цьому міністерству підпорядкований орган, який видає паспорт. Питання, чому ви не можете подивитися в своїй базі дані, чи людина судима, чи ні? Але ж ні. Основна мотивація нашої держави при спілкуванні з людьми – викачати побільше грошей. Питання грошей, на жаль, як для цієї влади це основне питання, їх, мабуть, більше й нічого особливо не цікавить. І от оці платежі, тотальне обдирання нас, це є, ну, дуже-дуже серйозна проблема. Лише за офіційними даними в дві тисячі дев'ятого року повз державний бюджет за адміністративні послуги проходило сорок мільярдів гривень. Лише за одну адміністративну послугу, якщо пам'ятаєте, в Україні була така послуга, як технічний огляд транспортних засобів. Більшість людей його, звичайно, не проходила, всі купували цей талончик, тому що це пройти законно було неможливо. Але коли цей техогляд скасували, міністр внутрішніх справ сказав, наше міністерство буде щороку недоотримувати півтора мільярди гривень за одну тільки послугу. А я вам сказав, що в Україні півтори тисячі адміністративних послуг і більшість з них платні. Тому оцей підхід ставлення до людей як джерела збагачення потрібно подолати. І тут вам ще кілька прикладів, ну, такої дуже, дуже цинічного ставлення до людей. Це практика видачі закордонних паспортів. На цю тему вже багато було сказано, але держава далі стоїть на своєму і обдирає людей. По закордонних паспортах. Видача закордонного паспорта для українця має коштувати сто сімдесят гривень. Це єдиний законний платіж, встановлений декретом про державне мито. Але коли ви приходите в Державну міграційну службу, вам пропонують заплатити, крім державного мита, до речі, яке називається за видачу та оформлення закордонного паспорта, вам пропонують заплатити платну послугу за видачу та оформлення закордонного паспорта, порядка дев'яносто гривень. Вам пропонують заплатити окремо за бланк сто двадцять гривень, а раніше плали, брали ще гроші за терміновий бланк двісті п'ятдесят гривень. Що таке терміновий бланк, я ніколи не міг зрозуміти, тому що бланки друкуються всі однаково, і термінові, і нетермінові. Вони всі лежать складені в пачках. Але брали двісті п'ятдесят гривень. І на практиці людина замість законних ста сімдесяти гривень, якщо хоче отримати паспорт в тридцятиденний термін, платить біля чотирьохсот гривень. Якщо вона хоче отримати паспорт в десятиденний термін, вона мусить платити вже вісімсот гривень. Але це ще не все. Тому що держава пообростала підприємствами-паразитами при органах влади, які далі ще обдирають нас. Наприклад, та ж сама Державна міграційна служба при, при своїх офісах має державне підприємство «Документ», яке нав'язує людям додаткові платні послуги. Вони беруть послуги за консультування, за посередництво і ще там якісь. Але все це прямо суперечить навіть чинному законодавству, тому що консультування – це є прямий обов'язок чиновників. Чиновник нам повинен надавати інформацію безкоштовно, і, і, і це не потребує навіть ніяких пояснень, це є очевидно. Але є ще така послуга в Державній міграційній службі, як формування пакету документів. І це доходить до смішного, тому що коли ви приходите, наприклад, вклеїти фотокартку при досягненні двадцятип'ятирічного або сорокап'ятирічного віку, виявляється, що там вас потрібно проконсультувати і допомогти вам сформувати пакет документів. З чого складається цей пакет документів? З вашого паспорта і фотокартки. Ви що, не, ми що, не спроможні здати паспорт і фотокартку? Але ж ні, заплатіть, будь ласка, двадцять п'ять або тридцять гривень за це. І так далі. Тобто, оце обдирання, це, ну, наскільки тотальна практика і жахлива практика, що е, її, її треба буде бороти. Як бороти, я, може, пізніше скажу. Але щоб, знову ж таки, ви уявили обсяг цифр, які існують в сфері е, лише оцій паспортній. Щороку держава видає понад один мільйон закордонних паспортів. Якщо з кожного українця взяти чотириста-вісімсот гривень, це дуже солідні гроші. І оця мафія при владі Розглядає оцей паспортний бізнес, знову ж таки, як свій бізнес. Минулого року вони прийняли закон про єдиний державний демографічний реєстр і паспорти, де нічого для людей нормально не врегулювали, але цього року вони вже перерозподілили, і цей паспортний бізнес від корумпованого консорціуму ДАПС забрала президентська сім'я, і тепер вона буде друкувати паспорти. Ну не буде, я сподіваюся, що після Євромайдану не буде, але хотіла друкувати паспорти і на цьому заробляти. Це насправді дуже серйозний бізнес, навіть краще, ніж газ, тому що газ буває дешевший, дорожчий, влітку його менше треба. А паспорти, документи, вони потрібні нам завжди. І держава думала, що буде їх нав'язувати. Але як же є в Європі? Я мушу насамперед про це сказати. В Європі практика є е, суцільно орієнтованою на громадян. Тобто будь-які підходи до цих видачі дозволів папірців, вони орієнтовані на те, щоб людині було зручно і доступно отримувати адміністративні послуги. І тут є кілька підходів. Перше і головне, більшість адміністративних послуг – це відповідальність не держави, а органів місцевого самоврядування. Чиновники, з якими ми маємо найближчий контакт, і які підконтрольні міському голові, місцевій раді, вони відповідають за надання адміністративних послуг. Чому це добре? Та тому, що ми можемо на них вплинути, а на київського міністра ми ніяк не можемо вплинути. Йому, він, як він організує надання адмінпослуг, ми на це впливу не маємо, або хіба що один раз на п'ять років, коли Верховна Рада міняється. Інше питання, що коли організовується надання адміністративних послуг в нормальних європейських країнах, то там є практика поширена єдиних офісів. Хто з вас бував в Європі, я думаю, що бачив такі офіси. Це одне місце спілкування, куди приходить людина, і вона може зроб-, отримати там весь набір необхідних їй послуг. Вона може зареєструвати там своє місце проживання, отримати паспорт, зареєструвати автомобіль, отримати посвідчення водія, зареєструвати нерухомість. Тобто все, що в нас протягом життя, будь-яка потреба, яка в нас виникає у спілкуванні з державою, в європейських країнах це все зорганізовано в такий спосіб, щоб людина не бігала і не шукала, а який офіс чи чиновник за це відповідає. Людина знає, є один такий офіс, де надаються всі необхідні мені адміністративні послуги. Більше того, в Європі зараз домінує такий підхід, що людина навіть в принципі не повинна ніяких бланків заповнювати і заяв. Людина приходить до чиновника, сідає біля нього і каже, чому вона прийшла. Чиновник сам задасть питання, які потрібно, заповнить бланк, дасть людині його перевірити, підписати і організує весь процес. Більше того, якщо всі ці життєві ситуації, які я вас, які я вам назвав, настали у вас одночасно, то всі ці справи ви можете вирішити в одного чиновника. Ви сідаєте в одного чиновника на стілець, і він вам одночасно і паспорт поміняє, і машину зареєструє, і все, що вам інше потрібно зробити, зробить. Я вже казав, що такі офіси в нормальних країнах працюють п'ятдесят, п'ятдесят шість годин навіть на тиждень. Тобто людина не задумується, коли їй потрібно прийти. А в деяких країнах, якщо такий офіс, наприклад, вихідний в неділю, але у вас є обґрунтована потреба отримати якийсь документ, і ви працюєте весь час, крім неділі, то є можливість зателефонувати в такий офіс і домовитись навіть про індивідуальну зустріч з чиновником для вирішення вашого, для вирішення вашої проблеми. Тобто оця тотальна організація і орієнтація на клієнта є, є, є наскрізним напрямком. Інше, інший напрямок, який є в Європі, це, це проактивна роль органу влади. Тобто орган влади не чекає, поки ви, в багатьох ситуаціях, поки ви до нього прийте, прийдете. Якщо, наприклад, у вас наближається пенсійний вік, то орган влади вже сам знає, що вам потрібно буде призначити пенсію. Якщо в нього немає інформації в базах даних про ваш розмір пенсії, ще щось, він може вас попросити якусь інформацію. Але він не буде змушувати вас бігати, збирати всі ці довідки і, і, і організовувати вам все. Або по тому, як я розповідав вам про народження дитини, знову ж таки, одного візиту вам достатньо, щоб вирішити всі питання, які у вас виникли у зв'язку з народженням дитини. Що зараз відбувається в Україні? У дві тисячі дванадцятому році був прийнятий закон про адміністративні послуги. Закон, в принципі, непоганий. Але, на жаль, як я вам вже сказав, через те, що в нас недемократична держава, як... та й чиновники теж працюють лише з-під палки, цей закон, на жаль, впроваджується дуже-дуже погано. Цим законом передбачено, що у всіх містах України і при всіх районних державних адміністраціях мали бути утворені центри надання адміністративних послуг. Тобто оцей прототип європейського офісу. Пройшов рік. Був дуже страшний президент Янукович, якого начебто мали боятися всі чиновники. Але знаєте, як цей закон виконаний? В Україні мало бути створено щонайменше шістсот п'ятдесят таких офісів. Влада к-, каже, що в них зараз є порядка ста тридцяти. Ну, порівняйте різницю між тим, що мало бути от зараз на цей момент, і тим, що є. Тобто ця, ця державна машина, вона неефективна, вона не працює. Але і тут ситуація непроста, то навіть, тому що навіть з цих ста тридцяти офісів, про які влада каже, як вже відкриті, повноцінних є ну, двадцять, ну тридцять. Все інше це брехня для президента в тому числі. Тому що чиновники, вони бояться тільки його, вони йому написали в листі, що ми все відкрили, і забули. Тому нам, як громадськості, зокрема ми, як громадська організація, проводимо от останній час такі тренінги для громадських активістів, які хочуть моніторити якість надання адміністративних послуг в своїх місцях. Ми дає, даємо відповідні з-, знання, навички. Я потім після завершення лекції дам вам теж якісь роздаткові матеріали, контакти, де можна більше інформації взяти.
Тому що від кожного з нас залежить, як надаються адміністративні послуги в нашому місті. Я вже казав, що, можливо, тут є представники міст Вінниця, Івано-Франківськ, Хмельницький, Луцьк, Луганськ. В цих містах є хороші центри надання адміністративних послуг. Проте в них, навіть у них бракує основного. В цих офісах немає адміністративних послуг, які потрібні громадянам щодня. А причину я називав на початку лекції, тому що за ці послуги відповідає держава, і вона через свої відомчі офіси стоїть на своєму і не хоче їх віддавати, ці послуги, бо для них це лише питання грошей. Знову ж таки, про гроші. Що потрібно було б зробити? І як потрібно е, ставитись до питання оплати адміністративних послуг? Е, перше, потрібно чесно визнавати, що більшість адміністративних послуг мають бути платними. Це справедливо. Тому що якщо той же закордонний паспорт отримують не всі, то за нього мають платити ті, хто його отримують. Ну, якщо якійсь бабусі він не потрібен, чому вона має сплачувати так теж за отримання цього паспорта? Є підхід такий, багато хто каже, що ми утримуємо державу на податки, значить все має бути безкоштовно. Ну це неможливо. Навіть багаті держави собі цього не можуть дозволити і не потрібно цього популізму. Є послуги платні, а є безоплатні. Соціальна сфера, призначення субсидій, пенсій. Зрозуміло, що такі рішення не можуть бути платними. Але якщо йдеться про паспорти, реєстрацію транспортних засобів, посвідчення водія або дозвіл на полювання, це може бути платно, і за це має платити той, хто отримує такий дозвіл. Але що мала би зробити нормальна держава? Вона мала би на рівні закону сказати, що є ось така адміністративна послуга, і вона коштує стільки-то, назвати одну пряму цифру. І людина, яка хоче отримати адмінпослугу, вона не шукає по багатьох законах, інструкціях, скільки ж їй потрібно платити. А ще гірше, коли вона приходить уже в конкретний орган влади, їй називають ще якісь інші додаткові платежі, і людина не знає, вона повинна це сплачувати чи ні. Бо практика сьогодні є така, що людям підсовують якісь платіжки, кажуть, сплатіть оце, а потім підходьте знов. Людина сплачує, тому що ну, вона не хоче витрачати пів свого життя на те, щоб розібратися, а за що вона, власне, заплатила. Тому нам потрібно буде після зміни влади добитися прийняття закону про адміністративний збір, в якому буде чітко унормовано, коли послуга адміністративна є платною, а коли є безоплатною, скільки коштує конкретна адміністративна послуга, як витрачаються ці кошти. Тоді це буде зроблено по-європейськи, цивілізовано. Інший напрямок, про який нам треба пам'ятати, це, звичайно, розвиток електронних комунікацій, технологій, інтернету і всього іншого. В цивілізованому світі в Європі вже дуже багато послуг можна отримувати без фізичного відвідування чиновників. Тобто ви просто пишете на електронну сторінку органу влади відповідний запит. Причому тут не завжди потрібний електронний цифровий підпис.
Е, наприклад, в Канаді є така практика, як у наших банках. Через персональні питання, прізвище матері або персональну ідентифікацію, коли ви самі встановлюєте свій пароль і логін спілкування з владою, ви можете зробити таку контактний зв'язок, і вам не потрібно ні цифровий підпис на будь-які інші витрати часу, грошей, щоб комунікувати далі з владою. До речі, в Києві, попри те, що в Києві, на жаль, дуже погана ситуація з центрами надання адмінпослуг, але є цікавий прецедент. Уже в Києві зараз п'ять адміністративних послуг можна отримувати, замовляючи їх телефоном. Це в експериментальному порядку, але людині навіть не потрібно нікуди ходити і писати. Можна просто подзвонити і сказати ваше прізвище і що вам потрібна саме така адміністративна послуга. Це теж певний прогрес. Тому, завершуючи відведений мені час, в мене ще там три хвилини, я резюмував би так. Дуже багато речей можна зробити навіть без законів. Навіть при поганій центральній владі і при поганому президентові. Хоча, звичайно, легше все робити, коли нормальний уряд, нормальний президент, який підтримує реформи, які робляться для людей. Але досвід міст, який я вам називав, показує, що мери цих міст, якщо вони думають про людей, досягають дуже великих успіхів. І зараз, от, як місто Вінниця, як, мабуть, одне з найуспішніших міст, просто кілька цифр. Мер міста Вінниці, який першим створив центр надання адміністративних послуг ще до прийняття законів всяких і без будь-якої підтримки, на других виборах мера отримав підтримку понад вісімдесят відсотків виборців міста. Тобто люди побачили, що він зробив саме для них належні умови спілкування з чиновниками. І сьогодні, до прикладу, в місті Вінниця є вже чотири офіси, які надають майже всі адміністративні послуги, тобто папірці, які потрібно людині від влади. Вони сьогодні вже надають і паспорти, все, що пов'язано з послугами органів місцевого самоврядування, і навіть думають завести послуги Державної автомобільної інспекції. Тобто місто Вінниця вже сьогодні інтегрувати, готове інтегруватися в Європу, можливо, без усієї України, тому що вони на території свого міста просто роблять європейські правила. Я би хотів закликати всіх присутніх тут не чекати, коли влада за нас все зробить, не чекати, що якщо прийметься якийсь хороший закон, то все зміниться. Потрібна активна участь кожного з нас. Якщо тут є громадські активісти, громадські організації, а поцікавтеся, як у вас надаються адміністративні послуги у вашій, вашому міськвиконкомі? Чи створено вже у вас центр надання адміністративних послуг? Чи відповідає він хоча б вимогам закону? Будьте активними, вимагайте від влади цього, пишіть скарги, якщо влада не працює.
Допомагайте владі. Можна спільно з владою реалізовувати якісь, з місцевою владою реалізовувати якісь проекти, допомогти їм облаштувати такий офіс, допомогти з інформаційними матеріалами і всім іншим. Тобто треба пам'ятати основне, що все в наших руках. Нам потрібно працювати, і все буде добре. І вже зовсім-зовсім завершуючи, оскільки я починав тематикою загального урядування, я би хотів сказати ще таке, що Євромайдан рано чи пізно закінчиться. Ми дуже віримо, що він закінчиться перемогою. Але ми повинні бути вимогливими і до тих людей, які прийдуть до влади. Недостатньо мати лише перелік вимог там на одній чи двох сторінках першочергових до чинної влади. Нам потрібно пам'ятати, що нова влада, яка в Україні буде сформована, повинна показати суспільству чіткий план дій, програму реформ, які вона буде впроваджувати, щоб ми зрозуміли, а, а що буде робити нова влада. Бо ситуація донедавна ще складалася так. Поки політики борються за владу, вони нічого не кажуть суспільству, що вони будуть робити. Коли вони приходять до влади, в них немає готових проєктів рішень, готових законопроєктів чи чогось іншого. Вони розсідаються в стільці, в кабінети і тоді починають думати, а що б це зробити хорошого для людей? Поки вони думають, проходить півроку, рік, вони втрачають рейтинг, мандат довіри, і через рік вони вже нічого не можуть зробити, тому що суспільство їм уже теж не довіряє. Тому зараз дуже серйозний і важливий час допомог-, допомогти політикам сформувати новий порядок денний, нову програму розвитку України. І до цього можуть долучитися всі. Дякую вам за увагу.
Будь ласка, є питання?
Пане Віктор, от ми колись по методиці Центру політико-правових реформ у Львові зробили єдине вікно, тобто це там центр надання адміністративних.